На Чернігівщині оголошено обов'язкову евакуацію з 14 прикордонних сіл, повідомляє обласна військова адміністрація. Йдеться про Новгород-Сіверську, Семенівську, Сновську та Городнянську громади, повідомив голова адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, у прикордонній зоні проживає близько 300 осіб, при цьому там щодня обстріли. Водночас у 2025 році вдалося вивезти із прикордонних громад 1400 мешканців області. Мешканці 14 населених пунктів проінформують про місця збору. Усі необхідні служби включені у цей процес. Є спеціальні евакуаційні маршрути, транспорт. Розселення евакуйованих – обов'язкова умова. Гарантовано місця для тимчасового проживання, повідомив Чаус. Він додав, що евакуація має завершитися за 30 днів. Тим часом в Дніпропетровській області також розпочинається обов'язкова евакуація з понад 40 населених пунктів. Евакуація проходитиме у Синельниківському районі з 29 грудня протягом 30 днів, повідомляє прес-служба Покровської територіальної громади. Після закінчення евакуації буде припинено надання медичних, соціальних, зокрема із догляду, та адміністративних послуг. Крім того, буде припинено надання деяких комунальних послуг, йдеться у повідомленні.